Закарпатські волонтери допомагають бійцям на сході чим можуть. Відтоді, як перший підрозділ наших земляків відправили в зону АТО, і до сьогодні робота небайдужих триває. Вантажі з харчами, гуманітарною допомогою, техніка, бронежилети, пристрої нічного бачення, тепловізори – це лише мала частина того, що необхідно військовим.
Хлопці там дуже мерзнуть, і їсти треба, і все. Я підтримую цю ідею, треба збирати, треба допомагати. Політика політикою, просто люди, живі люди.
На щорічному святі «Червене вино» волонтери теж встановили свій намет. У ньому продавали печиво, пряники, сухофрукти, патріотичну символіку, картини та багато іншого. Гроші покупці і просто небайдужі вкидали в опечатану скриньку. Справжньою родзинкою стали напої, які приготували гостям фестивалю – липовий фашистік та снігур, а також вода, сльози сепаратиста, користувались величезною популярністю. Та найголовніше все ж – збір коштів.
Стараємося ми щось давати. Я не хочу хвалитися, ми не можна хвалитися і не можна це говорити. Що можна, ми допомагаємо, наша сім'я. І я дуже позитивно до цього відношуся, бо нам тут тепло і добре, а там кожен ранок встаю і думаю, як там діти, то діти мені, внуки, як вони там мерзнуть.
Загалом за 5 днів фестивалю вдалося назбирати 14 841 гривню. Всі гроші витратять на потреби закарпатських військових в зоні АТО.